Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про країну, в якій ми живемо. Яку назву вона має? Так, це Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це наша земля, наш рідний край. Україна, вона у всьому, що нас оточує.
В річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, в кожному камінчику і деревці. Україна – це і зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати і дивитись на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Україна – мирна держава, її народ хоче жити в мирі. Україна – країна багата і вільна. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Усі ми любимо українську співучу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Людей, які живуть в Україні, називають українцями. Любов до батьківщини оспівували у віршах і піснях. Ось послухайте вірш про нашу батьківщину. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, найгарніші наші міста, найгарніші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україно мила.
Україну, свою батьківщину, свою державу, свою Україну. Бувайте!